Вітаю, шановні колеги! Тема нашої сьогоднішньої бесіди – поділ, виділ частки, об'єднання об'єктів нерухомого майна, що розташовані на земельній ділянці. У моїй закритій групі Facebook, яка називається «Державна реєстрація нерухомого майна-ЦЕ легко», багатьма нотаріусами задається таке актуальне питання, яким чином отримувати від заявника вичерпний повний перелік документів, визначений порядком державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, затвердженого постановою Кабінету міністрів України 1127. В даному випадку цей вид реєстрації визначений у пункті 52 цього порядку. В залежності від видів ситуацій розглянемо сьогодні декілька ситуацій і змоделюємо декілька ситуацій, і я надам вичерпний перелік документів, які необхідні в кожному випадку. Перша ситуація – поділ-виділ об'єкту нерухомого майна, де заявником виступає один власник. Наприклад, змоделюємо ситуацію, до вас звернувся заявник Іванов Іван Іванович із заявою про реєстрацію права власності на об'єкт нерухомого майна, який поділяється. Наприклад, Іванов Іван Іванович бажає поділити власний індивідуальний житловий будинок на два об'єкти, тобто на дві одиниці. В даному випадку перелік документів, які ми отримаємо від заявника. Відповідно до пункту 52 порядку, ми маємо отримати правовстановлюючий документ, крім випадків, коли таке право вже було зареєстровано у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, технічний паспорт на новостворений об'єкт нерухомого майна, документ, що підтверджує присвоєння новоствореному об'єкту нерухомого майна адреси, і додатково тут необхідно ще отримати один документ, який нашим порядком не передбачений, але він передбачений наказом Міністерства з питань житлово-комунального господарства України від 18 червня 2007 року номер 55 про затвердження інструкції щодо проведення поділу, виділу та розрахунок часток об'єктів нерухомого майна, висновок щодо технічної можливості поділу об'єкта нерухомого майна. Отже, якщо заявник бажає зареєструвати два об'єкти, які утворились в результаті поділу індивідуального житлового будинку, державний реєстратор має зареєструвати у Державному реєстрі прав дві заяви на кожен об'єкт нерухомого майна, що утворився в результаті поділу. Тобто ми зареєструємо дві заяви і розглянемо їх в порядку їх черговості. В даному випадку ми отримуємо перелік документів, ідентичні і в першій заяві, і в другій заяві. Тобто заявник нам надасть дві заяви, і в обидві заяви буде надано два технічних паспорта на кожних з цих об'єктів, два документи, що підтверджують присвоєння адреси. В даному випадку, коли поділяється індивідуальний житловий будинок, присвоєння адреси необхідне, і правовстановлюючий документ, крім випадків, якщо таке право вже не було зареєстровано в Державному реєстрі речових прав. Розглянемо наступну ситуацію. Поділ, виділ об'єкта, який знаходиться у спільній частковій власності двох і більше співвласників. Перелік документів в даній ситуації у нас буде інший. Відповідно до цього випадку, згідно пункту 52 порядку, державний реєстратор отримає від заявника договір про поділ спільного майна або про виділ частки в натурі, технічний паспорт на новостворений об'єкт нерухомого майна, якщо об'єкт поділяється, наприклад, індивідуальний житловий будинок поділяється на два окремі житлові будинки, то в такому випадку заявники нададуть нам два технічних паспорти на кожен з новоутворених об'єктів нерухомого майна, що утворились в результаті поділу. Документ, що підтверджує присвоєння новоствореному об'єкту нерухомого майна окремої адреси. І додатково, що зазначається в цьому випадку, письмова згода всіх співвласників. В принципі, письмова згода тут як така по логіці не потрібна, але порядком вона визначена, тому ми зобов'язані таку згоду отримати, хоча, в принципі, згідно договору поділу, в даному випадку, коли поділяється об'єкт, що знаходиться в спільній частковій власності, обов'язково має бути договір поділу, оскільки, відповідно до Цивільного кодексу, спільна часткова власність припиняється лише в двох випадках: або за рішенням суду, або на підставі договору, який підлягає обов'язковій нотаріальній формі посвідчення. І, по суті, така згода була викладена в самому договорі, але порядок додатково її визначає, тому цей перелік документів ми обов'язково маємо отримати від заявників. Повторюю, тобто під кожну заяву ми маємо отримати Договір про поділ спільного майна, технічні паспорти на кожен з цих об'єктів, відповідну заяву підкладаємо, документи, що підтверджують присвоєння адреси об'єктам нерухомого майна, тобто кожному будиночку, який утворився в результаті поділу нашого індивідуального житлового будинку, і письмова згода співвласників у разі поділу виділу частки щодо майна, яке перебуває у спільній власності. І останній випадок розглянемо відповідно до пункту 52 порядку – це об'єднання об'єктів нерухомого майна. Правоустановлюючий документ, технічний паспорт, документ, що підтверджує присвоєння новоствореному об'єкту нерухомого майна окремої адреси, письмова згода всіх співвласників. В даному випадку, якщо, наприклад, у нас у Державному реєстрі речових прав буде відкрито два розділи на об'єкти нерухомого майна, які об'єднуються, то від заявника або заявників ми отримаємо заяву на реєстрацію права власності на об'єкт нерухомого майна, який утворився в результаті об'єднання. І на підставі цієї заяви ми зареєструємо, відкриємо розділ на об'єкт нерухомого майна, що утворився в результаті об'єднання на, наприклад, індивідуальний житловий будинок або на квартиру, яка утворилась в результаті об'єднання двох квартир. І після реєстрації цього об'єкту, відповідно до порядку державної реєстрації та порядку ведення державного реєстру прав, ми повинні закрити розділи на об'єкти, які об'єдналися. В даному випадку нами буде прийнято рішення щодо розділів, які закриваються. Прийнято рішення про закриття цих розділів, і на підставі цього рішення обидва розділи нами будуть закрито. В цій ситуації відбувається поділ об'єкта нерухомого майна, що розташований на земельній ділянці. Логічно було б зробити і поділ земельної ділянки, яка знаходиться у власності цих осіб. Але такої одночасності обов'язкової у нас порядком не визначено, тому такі поділи можна робити не одночасно. Але якщо земельна ділянка перебуває у власності, у приватній власності заявника або заявників, то логічно було б починати саме з поділу, виділу частки або об'єднання земельних ділянок, на які знаходяться такі об'єкти. А вже потім переходити до поділу, виділу частки чи об'єднання об'єктів, які розташовані на такій земельній ділянці. На сьогодні тема нашої бесіди вичерпана. Я запрошую вас на семінари, готуйте питання. До зустрічі!